Привіт! Розв'яжемо задачу номер 21 з уроку 5. У сонячний день довжина тіні від вертикально поставленої лінійки довжиною 50 см дорівнює 12 см, а довжина тіні від дерева 1,8 метри. Визнач висоту дерева. Позначимо висоту дерева великою літерою H, а висоту лінійки маленькою літерою H. Довжина тіні від лінійки маленька літера L, довжина тіні від дерева велика літера L. Накреслимо рисунок. Висота лінійки, висота дерева. Щоб показати довжину тіні, нам потрібно з тобою скористатися паралельними променями, які йдуть від далекого джерела. Ось вони таким чином були б намальовані. Так? Ось вони всі йдуть. Я намалювала їх всього три, їх велика кількість, звісно. Відповідно, маємо довжину тіні від лінійки і довжину тіні від дерева. Ми отримали з тобою два трикутники, які за всіма принципами геометрії є подібними. Тому з подібності цих трикутників ми можемо записати, що відношення відповідних сторін будуть однаковими. Тож h поділене на h велике буде дорівнювати як L поділене на L велике. Відповідно, звідси h дорівнює як h помножене на L і поділити на L маленьке, тобто як пропорція. Підставляємо значення. Отримуємо 7,5 метрів. Ось такої висоти було дерево. Виконаємо завдання номер 13 з наступного шостого уроку. Побудуй зображення джерела світла S1, S2 в плоскому дзеркалі. Отже, перше, що ми маємо зробити, це з точки S1 проведи два довільних промені на дзеркало. Провели. При цьому ми обов'язково з тобою вказуємо напрям поширення променів. Другий крок. Побудуй два відбитих промені від цього дзеркала. Для цього в точку падіння кожного з променів ми проводимо з тобою перпендикуляри. Визначаємо, де буде кут падіння для кожного з променів. І після цього відкладаємо за допомогою транспортира. Маємо відкласти від перпендикуляра праворуч, відповідно туди, куди піде у нас промінь відбитий, маємо відкласти кути, які будуть такі точно, як кути падіння. Як бачиш, ми отримали з тобою промені падаючі і відбиті, падаючий промінь і відбитий.
Третій пункт. Подовж два відбитих промені у зворотний бік за площину дзеркала до їх перетину. Тобто мається на увазі, що ми маємо з тобою ось ці два промені, цей промінь і ось цей промінь, подовжити в зворотньому напрямку, ось сюди. Але оскільки це вже буде за площиною дзеркала, то це означає, що тут у нас з тобою задзеркалля, тобто неіснуючі промені будемо малювати, ті, які будуть уявні. Тому ми їх будемо малювати з тобою, креслити під лінійку пунктирною лінією. На їх перетині ми отримали з тобою точку S1'. Тобто S1' – це є зображення точки S1. Наступний крок номер 5. Повтори дії для точки S2. Аналогічно для точки S2 проводимо зараз два будь-які промені. В точку падіння кожного променя проводимо перпендикуляр. Показуємо кути, які тут утворилися, від перпендикуляру до променя. Ось цей кут буде кут падіння. Тут між перпендикуляром, його треба трошки мені вище тут підняти, ось так, між перпендикуляром і цим променем, ось тут буде кут. Аналогічно відкладаємо кути, такі точно відкладаємо в інший бік. Ще раз повторюю, що бажано це робити за допомогою транспортира, для того, щоб все точно вийшло. Утворилося два відбитих променя для точки S2. І тепер ми маємо також їх подовжити, ось ці відбиті промені подовжити в бік задзеркалля, так би мовити. Тому вони, звісно, будуть у нас пунктирні. На перетині у нас утворюється точка, яку ми називаємо S2'. Для того, щоб це був також предмет у вигляді стрілочки, які нам зображали, ми маємо з тобою точки з'єднати, але також пунктирною лінією. Не забуваємо вказувати, також біля точки S2 була стрілочка, отже, і біля S2' також буде стрілочка. Зазначаємо, що в даному разі у нас вийшла ситуація, яка була наближеною, адже кути ми визначали з тобою, показували і проводили відбиті промені на око. А отже, існує похибка у тому, яким чином розташований предмет S1', S2'. Виконаємо завдання номер 15. Побудуй зображення предмета в плоскому дзеркалі без ходу світлових променів. Цей предмет за дзеркалом, звісно, буде уявним, тому тут ми будемо його також зображати з тобою пунктирною лінією. Проте, яким чином, не будуючи, як в попередньому завданні, променів, як відкласти правильно ось ці точки, де саме буде цей предмет. Для цього ми з тобою звернемося до теоретичного матеріалу і визначимо, що характеристика, яку дає нам плоске дзеркало, зверни увагу, це уявне пряме зображення, рівне за розмірами самому предмету і розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет. Отже, зображення дзеркально-симетричне. Що ми з тобою робимо? Визначаємо 5 клітинок тут, отже, буде 5 клітинок тут, ставимо точку B', рахуємо кількість клітинок тут і відмічаємо їх сюди. Отримуємо точку А'. Для того, щоб це був у нас саме зображений предмет, його зображення, ми маємо з тобою також їх з'єднати. Але ще раз повторюю, буде пунктирна лінія, тому що цей предмет не може бути в дзеркалі дійсним. Зображення завжди є уявним. Завдання номер 16. Побудуй область бачення зображення в плоскому дзеркалі, тобто ту область простору, з якої можна побачити зображення в плоскому дзеркалі. Отже, у нас є дзеркало і є світла точка. Потрібно так тут щось побудувати для того, щоб можна було подивитися, з якого місця можна її бачити. Отже, приступаємо до побудови. Таким чином, нам потрібно з тобою зараз провести, як ми робили з тобою в одному з завдань, два будь-які промені. Причому ці промені мають бути такими, щоб, коли ми визначаємо з тобою область бачення, щоб вони проходили через краї нашого дзеркала. Перший промінь, другий промінь. Далі ми проводимо з тобою перпендикуляр, по клітинках це легко зробити. Визначаємо кути падіння. Ось вони будуть в цьому разі у нас між перпендикуляром та променем. Кути відбивання, але можна ще тут інакше вийти з ситуації, якщо транспортиру немає. Ми дивимося з тобою, ось через клітинки проходить цей промінь. Одна і дві, так, одна і дві. Значить, ось таким чином має пройти зараз промінь вгору. Аналогічно тут дивимося, проходить тут 4, тут одна, тут 4, тут одна клітинка. І перевіримо себе для того, щоб у нас чітко вийшло все так, як має бути. Перший промінь і другий промінь. І тепер ми бачимо з тобою, що відбивання відбулося ось у цій межі. Оця область уся. Між цими двома променями, давай цей промінь продовжимо, щоб видніше було, ось так. Між цими двома променями ось ця заштрихована область і є областю бачення. Тобто людина, де б не стояла в цій області, вона буде бачити, дивлячись у дзеркало, буде бачити цей предмет. Зображення його буде якраз знаходитися, можемо з тобою що зробити? Знову попроводити ось ці два промені. Давай я це зроблю простим олівцем. Це будуть у нас пунктирні лінії, як ти пам'ятаєш, так? Ось. І цей промінь також.
І вони перетинаються десь приблизно, вони мають перетнутися ось тут. Тобто в даному разі похибка у нас мінімальна за рахунок того, що ми дивилися по клітинках, ось тут виміряли. Ось, тому що як я визначаю, що мінімальна похибка чи ні, чи максимальна? Дивись, у нас з тобою ось тут від дзеркала, якщо продовжити дзеркало, від дзеркала вгору йде 5 клітинок. Вниз також має бути 5 клітинок. 2, 4, 5. Тобто ось тут мало б бути у нас з тобою зображення, але трошки з'їхало знову ж таки. Отже, ми робимо висновок, що побудова у нас була з певними похибками. Для того, щоб цього не було, на наступний раз ми користуємось з тобою обов'язково транспортиром. І залишилося нам розв'язати з тобою завдання номер 17, 17.1, 17.2. Робимо перше. Світловий промінь падає на поверхню плоского дзеркала під кутом 30 градусів. Покажемо собі це на рисуночку. Отже, ось наш промінь, ось кут падіння 30 градусів, 30 градусів. Питання, чому дорівнює кут між падаючим та відбитим променями? Спочатку ми маємо з тобою намалювати відбитий промінь. Ось він. Зрозуміло, що тут, оскільки у нас за законом відбивання у нас альфа дорівнює бета, цей кут альфа, цей кут бета, кут падіння, кут відбивання, і вони є однакові по 30 градусів. Тож, коли нас питають, чому дорівнює кут між падаючим та відбитим променями, зрозуміло, що мається на увазі, нам потрібно визначити з тобою альфа плюс бета. І це буде у нас 60 градусів. 17.2. Кут між падаючим та відбитим променями 140 градусів. Тобто альфа плюс бета буде 140. Визнач кут між відбитим від дзеркала променем та поверхнею дзеркала. Отже, ось цей кут у нас 140. За умовою задачі, а визначити потрібно кут між відбитим променем та поверхнею дзеркала, тобто ось цей кут нас зараз цікавить. Звісно, це проста геометрія. Ми розуміємо з тобою, що ось тут, коли ми проводимо перпендикуляр, у нас з тобою ось тут 90 градусів. Зрозуміло, що половинка від 140 буде становити у нас кут бета, це кут альфа ось тут, а це кут бета, так? І от альфа дорівнює бета і дорівнює 140 треба поділити на 2, ми це з тобою розуміємо, тобто буде 70 градусів. А тепер ми бачимо з тобою, що 70 градусів це буде ось тут. Весь цей кут 90. Зрозуміло, що ось цей кут, ми його ніяким чином не позначали, ми пропишемо з тобою, що потрібно 90 відняти 70. Тобто це буде 20 градусів. Ось цей кут, про який нас питали. Ось такі були прості сьогодні завдання, достатньо нескладні. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло, тож постав, будь ласка, лайк, підпишися, напиши коментар, що так усе зрозуміло, і до наступного уроку. На все добре!